Штучний інтелект. Боже. Хто б у 2021 році міг подумати, що машина зможе генерувати картини по текстовому опису, писати повноцінні твори та взагалі симулювати людську поведінку? І це все настільки масово, що кожна псина на районі вже чула про AI, а кожна п'ята особа вже хоч раз користувалася якимось сервісом. І це круто! Нові технології, що покликані полегшувати наше життя. Що може бути поганого в тому, що ми все більше покладаємося на ті речі, про принцип роботи яких ми і гадки не маємо? Крім того, інновації навряд чи може призвести до потрясінь у суспільстві, безробіття, протистоянь, ненависті, дискримінації, параної. Навряд чи ж можуть. Правда? Давайте розберемося. Штучний інтелект – розділ комп'ютерних наук, суть якого полягає у створенні алгоритмів, здатних самостійно вчитися та виконувати людську роботу. Поняття поділяється на підгалузі, такі як машинне навчання, обробка людської мови, комп'ютерний зір. Зараз серед цих трьох нас цікавить машинне навчання. Якщо стисло, це підгалузь, що займається розробкою алгоритмів, котрі здатні самостійно вчитися, аналізуючи дану їм інформацію без прямого написання коду. Нижче по ієрархії йде метод реалізації підгалузі – нейронна мережа, а точніше глибока нейронна мережа, що є сукупністю нейронних мереж. Спираючись на це, всесвітньо відомі продукти штучного інтелекту коректніше називати глибокими нейронними мережами. Тоді що ж таке просто нейронна мережа? Це модель, що імітує роботу нейронних систем людини і складається з одного або двох шарів нейронів. Інакше кажучи, це модель поведінки алгоритму, натренована на надані їй даних. Архітектура такого типу схожа за структурою до людського мозку, де нейрони зберігають відповідні дані і через обмін сигналами один з одним передають та оброблюють інформацію. Проте для грамотної роботи цих нейронів потрібно багато. Дуже багато. І сумарно вони повинні бути натреновані на мільярдах прикладах і мати в собі відповідну кількість параметрів. Існують певні методи тренування AI, котрі я розгляну пізніше на конкретних прикладах. Наче з структурою все ясно, але як воно працює? Давайте я наведу більш інтуїтивний приклад. Ось я вам зараз надаю зображення, котре ви майже моментально обробляєте. Це завдяки мережам нейронів у нас в голові. Але якщо заглибитися, то вхідна інформація з очей обробляється першою мережею нейронів, котрі розуміють, що перед ними зображення. Наступна мережа розпізнає, що це малюнок в аніме-стилістиці. Третій шар аналізує зовнішній вигляд і припускає, що швидше за все це дівчина. Проте не всі мають відповідний четвертий шар, котрий вказує на то, хто то та які особливості у цього персонажа. Саме ця мережа нейронів, натренована на попередньому досвіді, і вказує, що це не зовсім дівчина.
І гадаю, з цим все зрозуміло. Тобто людський мозок має свої мережі нейронів, котрі з'єднані з різними частинами мозку задля обробки інформації. А що стосується AI, то нейронна мережа має один-два шари нейронів. Глибока нейронна мережа вже має два і більше шарів для обробки даних. Але тепер найцікавіше. Якщо людина оброблює інформацію послідовним ланцюжком, задіючи лише окремі частини мозку, то глибока нейронна мережа пробуджує усі шари під час процесу і виключає непотрібні задля досягнення поставлених цілей. Це надає моделі феноменальну точність та аналіз. Проте вона може упустити багато елементів несвідомо, такі як колір очей, привабливість, риса характеру та композиція. Ну і поки ми ще не зайшли далеко, можна ще згадати за методи машинного навчання. Їх багато, але я виділив лише три. Кероване – те, коли людина надає моделі правильні відповіді і на яких вона вже вчиться. Не кероване – відповідно, в модель жбурляють інформацію, і вона повинна сама навчитися її обробляти. Ну і навчання з підкріпленням, коли модель отримує покарання за неправильні дії, а за правильні – нагороду. Дресирування, коротше. До речі, нагородою та покаранням для моделі слугують цифри, а не відео так, просто візуалізація. Враховуючи всю обширність штучного інтелекту, сама галузь досить молода. З'явилася вона ще у першій половині ХХ століття, коли британський вчений Алан Т'юрінг сформував поняття універсальної машини. Так-так, той самий Алан, що зламав німецьку шифрувальну машину Енігма. Крім булінгу німців та нічними роздумами над питанням, чи може машина думати, у 1950-му йому вдалося розробити унікальний тест для оцінки інтелекту комп'ютерів – тест Т'юрінга. Пояснювати не буду, самі знайдете. Згодом після досліджень Алана оплотом вивчення AI став Дартмутський коледж, де у 1956 році пройшла конференція, на якій, до речі, зародився сам термін, і де у подальшому майже всі 60-ті розроблялися передові програми, що грали у шахи, розв'язували задачі з алгебри та балакали англійською. З того часу був хоч і повільний, але розвиток, зумовлений відсутністю бажаних технологій та концепції приблизного вигляду алгоритмів. Але раптово у 90-х стався бум напівпровідників, і сфера відповідно получила лютий буст у розвитку. Тому скажімо дякую транзисторам за те, що дали нам змогу дивитися це відео з дрібних екранів, не встаючи з дивану. А наслідком же цього бусту на сьогодні стала просто тонна різних AI-сервісів. О так, ці гігантські підбірки AI-сервісів на всі випадки життя. Достатньо лише перейти в TikTok, Telegram або Reddit про штучний інтелект і узріти всі ці унікальні приблуди. А люди й поняття не мають, що 80% усіх цих сервісів – це просто експлуатація чужого API з бажанням заробити. Тому замість того, аби лазити по підбірках, зосередимося лише на справді унікальних сервісах. І як не дивно, першим у нас буде всім відомий ChatGPT. Заїжджений в нуль сервіс, про який знає кожен, навіть моя шарага. Але це не точно. Найкращий друг любого студента, коротше. Всі його моделі натреновані ледь не на всьому інтернеті, через що він здатен вести діалог на будь-які теми і в любому стилі.
Офіційно від компанії OpenAI зараз доступні три моделі: GPT-2, 3,5 та 4. Різниця між ними у кількості нейронних зв'язків і, відповідно, у точності та функціональності. До прикладу, четверта версія вміє розпізнавати контекст на зображенні і може описати, що на ньому відбувається, вміє давати прямі посилання на джерела в інтернеті, звідки вона взяла інформацію. Але одна проблема.
Платно.
Зрештою, навіщо переплачувати, якщо є безкоштовний варіант під назвою Bing? Віднедавна він почав надавати безкоштовний доступ до моделі GPT-4. Ну хіба ж це не чудово? Наостанок у сценарії мав бути ще Клайд від Діскорду, але відео так довго робилося, що 1 грудня 2023 року його відключили. Що ж, покійся з миром, єдиний чат-бот, котрий міг послати користувача. Але не будемо про сумне. 2022 рік подарував нам не лише текстових чат-ботів. У тому ж році світ побачило вже зовсім іншого роду модель – Midjourney. Широким масам нашумівший генератор зображень по текстовому опису. Досить потужна модель, котра першою поборола проблему з руками. Але от біда та сама.
Платно.
Тому є безкоштовна альтернатива – DALL-E 3 вбудована в Bing. Скажу, що він навіть може бути кращим Midjourney. Як мінімум він дружить з текстом на картині і краще взаємодіє зі стилями. Проте є ще один сервіс, котрий в умілих руках здатен утерти носа обом. Stable Diffusion. В порівнянні з ними він є набагато менш user-friendly, натомість його гнучкість – це просто щось з чимось. Ці здатності треба завдячити відкритому коду цього алгоритму, де кожен може щось дописати корисне, і, враховуючи це, можна спокійно пояснити за його принцип роботи. Коротше, Stable Diffusion – це алгоритм, що перетворює шум у зображення, спираючись на текстовий опис. Працює він просто. Йому дають зображення, і його завдання – перетворити це зображення в шум. Процес називається noising. Відповідно, модель отримує досвід і вже зворотнім алгоритмом перетворює шум назад у зображення. Це вже denoise. А генерує зображення по тексту, тому що на етапі тренування моделі його годувало зображеннями разом з файлами, в котрих ці зображення описувалися. Це був максимально короткий опис Stable Diffusion. Проте тепер, знаючи принцип його роботи, спокійно можна розповісти про особливості та фішки. Користуючись Stable Diffusion, ви можете спокійно генерувати текст по опису, ставити пріоритети токенам, писати те, чого ви не хочете бачити на картині, вибирати моделі, вибирати розмір полотна, вибирати степінь реалізму, кількість зображень, стилі, семплер, вибрати позу, замалювати свій лайнарт, вибрати палітру зображення, можете згенерувати зображення з зображення, намалювати малюнок, вибрати, що ви хочете редагувати на зображенні, вирізати об'єкт зображення, генерувати хтивки своєї подруги, генерувати просто хтивки. Що? Так! Це все у хмарному середовищі Google із зручним інтерфейсом та власною кастомізацією. Тільки є максимально обмежений декілька годин роботи, а далі cooldown до 24 годин. Але для першого разу вам цього вистачить. Головне, що це
Безкоштовно.
<clears throat> Справді, Stable Diffusion, на відміну від інших графічних сервісів, не має як такої цензури. Все дозволяє йому генерувати контент не дитячого характеру. Але тут все залежить від моделі. Плюс до того, технологія має купу надбудов, що полегшують та покращують якість та точність генерації зображень.
Тому посилання на сервіси на мої гайди по генерації хтивок у мене в телеграмі. Ну, треба ж чимось людей завлікти, га?
І тут ми дуже плавно підходимо до десерту. Голосові аїшки. Ах, скільки ж каверів і мемасів було зроблено за останні півроку. А за цим усім стоять лише два репозиторія – RVC та Soviets SVC. Про їх принцип роботи мало що відомо. Проте, як я дослідив на GitHub, вони, певно, обоє працюють на технології Diffusions. Так само, як і Stable Diffusion, працюють з цифровим шумом при генерації голосу.
І генерують голос нейронки дуже навіть непогано. Хоча не цими репозиторіями єдині. Є ще купу інші сервіси по типу ElevenLabs, HeyGen, але проблема у них все ж таки одна і та сама. Ладно. В іншому випадку вже простий користувач може спокійно натренувати власну голосову модель. Достатньо дати їм датасет на певну кількість епох. Епоха – це повний прохід алгоритму по датасету, тобто одна епоха дорівнює один прохід. Чим більше, тим краще, але бажано знайти межу, бо може настати перенавчання, коли модель вже не навчається, а деградує. Є правда ремарка по Soviet SVC. І виграє багато чому RVC, по типу легкості та практичності, проте має більш природню генерацію голосу. Тому я би рекомендував використовувати RVC. Але якщо у вас потужне залізо, діло ваше.
Ну і як? Всі тепер впевнені в тому, наскільки штучний інтелект зло. А може, все ж таки це просто дуже прокачаний інструмент? Очевидно, що не ідеальний. Але, як і любий інструмент, він вимагає досвіду у використанні. Відповідно, він може служити як на благо, так і на шкоду. Тут все залежить від людини, котра цим інструментом користується. Особисто я для створення цього відео використав усі вище зазначені сервіси. Тому, шановні художники, копірайтери, дизайнери, музиканти, моделісти, вокалісти, вчителі, копірайтери, менеджери, сценаристи і далі по списку. Рекомендую вам побороти первісний страх перед невідомим та спробувати самостійно оволодіти цими продуктами постіндустріального суспільства. Світ міняється, і ми на порозі нової епохи, тому не пасіть задніх, інакше вас справді замінять машини. <laughs> Зрештою, вони вже це і так роблять з недалекими.